У США познайомились найвища та найнижча собаки у світі – німецький дог Реджинальд та мініатюрна чихуахуа Перл. Вони не лише вперше зустрілися, а й встигли потоваришувати.
You can see through the photos and videos the love we have, you know, for our pets.
Завдяки фото та відео ви можете побачити нашу любов до домашніх тварин. Вони частина родини і вони неймовірні.
They are part of the family and they are incredible.
Семирічний Реджинальд або Реджі трохи більший як один метр на зріст. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, він найвищий пес у світі. Натомість чотирирічна Перл заввишки лише дев'ять сантиметрів. Офіційно найнижча собака на планеті. Проте така кардинальна різниця у параметрах не завадила їм порозумітися.
If Reggie gives happiness to any one person, that'll be great for him and that'll make him happy.
Реджі дарує щастя будь-якій людині. Це чудово для нього і зробить його щасливим.
And it's a really great way for dogs that
Така зустріч – прекрасний досвід для собак.
Зустріч відбулась в оселі Реджі в Айдахо. Це був день народження пса. Чихуахуа Перл приїхала привітати його аж із Флориди. Тварини їли смаколики, гралися на подвір'ї та веселилися. Господарі були вражені, які схожі їхні вихованці, попри зовнішні відмінності. Власники впевнені, це не остання зустріч собак.